Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Поїхали трошки на Чернівеччину, щось познімати для вас, щось показати цікаве, там хлопці чекають. Зараз щось покажуть, поведуть туди-сюди. Щось будемо їхати, знімати для вас. Старатися цікаво, щоб було, би був якийсь контент. І підписуйтеся активніше на канал, ставте лайки. Ну, буде просто стимул більше їхати, щось знімати, старатися, щоб було це, би було цікаво. Подивися там, о, покажи Буковина. Їдемо трошки на Буковину, а там цей. А тамка вже будемо на місці, будемо щось вам показувати, цікаве, ну, знімати. Тому нагадую, що підписуйтеся активніше на канал, ставте лайки, щоб було, ну, щоб було їхати, був стимул їхати, показувати і тому подібне. Все, зараз виключай, бо там проїздимо Берегомет. Приїхали на Чернівеччину до хлопців. Яке то село?
Банилів Підгірний.
Банилів Підгірний. Тут є така кобила у хлопців. Ну, доста велика, моцна. Десь так у районі 173-174 на лінійку буде. Фест, хлопці, кобила. Довга, груба. То щось по першеронах іде.
Перевезена першерон.
Щось по першеронах. Ну, пів першеронка, можна сказати.
Да, да.
То нога тут все є. То кобила продається, так?
Да, да, да. 4200 старт.
4200. Стартова ціна, там можете дзвонити, зараз чоловік скаже номер. Бо я в описі не буду лишати дуже багато цей. Ну, купа номерів буде всяких, а так на відео назвав, то і все.
Да, да.
Фест кобила велика. Ну, кажіть номер телефону.
Кажи, Міша, номер телефону. Зараз.
Фест кобила велика. Шия, все.
І щодня у лісі, щодня у роботі.
І кожен день кобила запряжна, кожен день їде в ліс.
Роботу показує на всі 100%.
Робота 100%. Це цей. Це не господар, господар ззаді. Каже, що встидається трохи.
На камеру.
На камеру. Олег, це наш сьогоднішній гід. Кажи номер.
068 627 47 39.
І ще мій я диктую, бо якщо не додзвонишся до Міші, то мій номер 098 920 16 47.
Все, номера є, та й будуть дзвонити, люди будуть цікавитися, хто би хотів таку кобилу. Кобила покрита героєм, так?
Да, да.
Кобила покрита героєм. <coughs> Ну, кобила доста потужна. Я прийшов.
Я метр 75 росту.
Та ні, то вона що ти? Вона має метр 74 десь. Фест, широка кобила. Нога.
Що ти лапаєш там? Ти заїбав.
Все є. Нога груба. Ну, і десь нога буде 27 мати в таких пределах.
Має, Крепка, рулетки немає.
десь так буде мати, ну. Та рулетки нема, що будемо міряти? Це не купуємо кобилу.
Знімаємо.
Та, знімаємо просто.
Тобі люди не казали, що задурно просто говоримо. Можемо заміряти на відео, бо ти видиш.
Ні, та це...
Хто мене знає, той буде видіти, який я за високий, яка кобила проти мене.
Та ні, ні, хлопці, то кістка є, тут навіть нема що говорити. Мечка, мечка, все.
Мене знає пів України, йопти.
Дивись, дивись, яке копито у кобили. Що тут говорити?
Дай ножку, стара.
Нога.
Дай ножку. Дай. Я їбу тут. Ого, тут копито як моя голова.
Та що ти?
Стара. Кобилі 6 років. І проти неї.
Ні, та то тут що ти, тут кобила капець. Трошки в холодок стали, бо то сонце забиває, щоби то цей. Олег, то треба тобі якоїсь табуретки.
<laughs> Нічого, другий раз. Може, май виросту ще за пару років.
Фест кобила. Ну що довжінь, що все. Покрита героєм. 6 років, так?
Да, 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 да.
У квітні 6 років минуло, на сьомий рік пішла кобила.
Жеребна 100%.
То видко, що жеребна, дійсно видко. Просто вона дуже довга і по ній так, знаєш, ну, вона не може так черво сильно пустити.
За 6 років ніхто не впускав. Це перший рік упустили і зловила за першим разом жеребця, все.
Тут, я думаю, хто таку кобилу придбає, жаліти не буде.
І робота.
Я вже не кажу, що я би придбав, але мене вже з цими кіньми би нагнали з дому. Кілько і так семеро маю. Дуже потужна кобила. І спокійна, ні?
Да, да. Та не, ж адекватно.
Сильна кобила.
Все, хорош. Тут ще зараз маємо що знімати.
Та чекай, я ще покажу, хоч 6-7 хвилин. Зараз ще упріж тут хлопці мають гарну.
Олег, а ну пробіжи.
Таку шкіряну.
Пробігтися?
Так, пробіжися туди.
Є,
Є.
Є. Є.
Хлопці, земля сі трясе.
Дійсно моценна. А то видко, то на низький перед. Фест кобила.
Телефоном все на.
Ні, то телефон, то є собі, то є фігня телефон, знаєш.
Наживо. Ну, хто мене знає, а мене багато хто знає, от такий я зависокий, яка кобила. То видно все.
Ні, кобила тут. Тут без слів.
Це тут не увеличується.
Тут фалити нема що, бо тут все видно.
Це ніхто не робить.
Файно, все, грива кучерєва, фіст. Ну, все має кобила. Тут навіть не цей. Нагадую, що ми в Чернівецькій області, Банилів Підгірний. Є, мала. Є. Фест кобила. Фест кобила. Вона й така жива, я тобі скажу, вона не є така, цей, вона не є така, щоб вона була в'яла. Така.
І це що днини у лісі, що днини у роботі.
То є чим їхати, я тобі скажу. Це така однокінка, що часом два малих. Два малих можуть, то не.
Треба, аби було два добрі малі, ні?
Так, ні, вона має ваги. Хлопці, вона має ваги, я навіть не знаю.
Вона спотикнеться. Ти там, де двоє малих щиро беруть, вона спотикається і то обгонить її.
Так. Доста кобила файна, мені сподобалася, але всі коні я не гон скупити. Всі коні не гон скупити. Бо це хіба треба мати дуже великі стартові капітали і лише у ці коні вкладати.
Ну, за неї ця ціна, що се просить,
Ні, ціна нормальна.
Це я
ціна кажу, навіть, це таке, людина собі так цінить, бо хоче продати, бо якісь інакші плани.
це є Адекватна ціна, бо чоловік за кордон їде і поки що нема потребності у конях і
Фест красуні, перед має широкий.
Продається. Це не що було там та там, це з лошати.
Її ще ніхто не знімав, її ще нема ніде на каналі.
Взагалі ніде нема цієї кобили.
Це перший раз вона у мене на каналі буде. Перший ефір фотосесії її.
Да, да.
Сила кобила. Тут без слів. То кажуть, фалити не треба, але тут.
А тут
Отака, хлопці, кобила в Чернівецькій області, Банилів Підгірний. Номер телефону там озвучили. Будете дзвонити, питатися, договорюватися. Але тут моя думка, не треба нічого собі договорити. Тут треба їхати, платити гроші і брати.
Так, та тут проба, люба проба.
Все, йдемо ще познімаємо упряж і все решту.
Я думаю,
Так, Міша має ще таку упріж шкіряну на пару коней. Не продаєш нічого з упряжі. Файні піддубки.
Як хороший купець, усе продає.
Шкіра двойна, то все змащено.
Да, да. Я знаю, кажу, ну як я.
Така одна.
10 штук працює бере.
Така друга. В файному стані.
Що ти дражниш?
Кольця латунні. Латунь. Упріж файна, шкірна, змащена. То видко, що у газди. Як упріж виглядає, так і коні виглядають. Кантарі, все позмащувано. Чоловік це любить, але зараз не кожен має змогу з цим бути. Хтось мусить продати, хтось купити. Такий час у нас просто зараз, але надіємося, що буде, та, що буде краще, буде перемога. Півшорі такі шкіряні. Це тут шили чи купували десь за кордоном?
Тут, тут.
Все тут.
Це у нас тут шиє. Отакий ой образець, як цей упряж, тут мужик шиє новий, ну це вже беушний. Новий стоїть 10 тисяч. Такий стоїть, я Франкевичу відправляв таких два по...
Це сам цей, сама півшора, без піддубок.
Повністю з піддубком.
Ага, повністю.
У зборі.
10 тисяч.
Да. Та 10 це 7. Ну, я Франкевичу два відправив тепер. Такі він клав на Дакара і на того чорного.
Робота відповідна, тут нема що. Тут ще щось так по цей.
А це він відбиває так спеціально.
ну, Вирізано, вироблено. Але видиш, воно, ну, в належному стані всі знаходиться. Змащено, все так, як має бути.
Ну так.
Певно, якби кинув десь туди в кукурудзи. Приїхав з лісу, кинув кукурудзи. Ти. Отака ще у Міші є упріж. Йдемо пити якийсь чай, бо хлопці щось приймають нас.
Так.
Та, сука, вміє зробити то, що любить, то, що утулив, то, що не так, як ти каже.
Тут ще такий чоловік робить підкови саморобні. Якраз на цю кобилу зроблені, то разом з кобилою можуть продати підкови. Ну, на ній є, а ці на зиму в додачу.
Коли він каже, ні, то тако.
Це тут у вас робить чоловік, так?
От він мені зробив фірму по моєму заказу. Що всі дивляться, ніхто не знає.
Що така робота коштує?
Він всі робить, вірить, яка така робота?
Да.
150 гривень була, не знаю тепер.
Було 150 гривень підкова, тепер чоловік не знає. Але тут місцеві, хто буде дивитися, собі будуть звертатися, може хтось хоче.
Вона дивися, я руку кладу, ого.
Там номер телефону є. Ні, та доста велика підкова, груба.
Яка груба, все файно, акуратно вігнуті, все.
Десь має ну до сантиметра має грубини.
Якщо не більше. Сантиметр законний є.
Так. Ну, моцний підкова. Та є там номер телефону. Може би когось цікавило, собі задзвонили за підкови, там за то, за то. По різних питаннях до чоловіка можете звертатися. Так, підкови великі, сильні підкови.
2, 4 на 6 цвиків. 12 цвиків йде.
Та на ню й треба.
Ну та на неї <laughs> треба не менше.
На ню й треба. Хлопці, я знімаю. <laughs> Приїхали люди, приймають кава, печеню, все. Горілки предлагають, але нам їхати, далека дорога. Ну.
Та й ми жили тут близько.
Так, то ми б, певно, їхали зранку десь. І це, і отака де. Олег уже все. Олег не чекає.
Я п'ю собі каву.
Каже, що йдемо цей. Та йдемо індика, каже, їсти. Але ми вже не будемо то знімати, що будемо все показувати, як їмо, п'ємо.
Ну.
Таке. Тому буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьте всі здорові, всім всього найкращого.